Природний місток над водоспадом. Як тільки Dniester перетікає з Івано-Франківщини на Буковину, починається перше село Бабин. З потужних джерел підземних вод у селі до Дністра збігає струмок, який раз по раз перетинає дорогу, що також веде до Дністра. Після останнього перетікання через дорогу за п'ятсот метрів від Дністра струмок спадає декількаметровим водоспадом з травертинових загат. Над водоспадом залишилась порода, утворивши місток довжиною п'ять та шириною два метри. Цей місток активно використовують пішоходи та тварини для проходу до Дністра.